9 вечора, перший раз це чую, але досить негативно.
Ну, я негативно ставлюся, тому що деколи буває, що або на роботі затримуєшся, або десь в кінотеатрі там на 9 годину починається тільки вистава чи кіно, і повертатися на таксі дуже дорого.
Дуже погано відношуся. Ну як то, як вони можуть їздити тільки до 9, як люди працюють? І ну як?
Мабуть, що зле. По-перше, що я думаю, що пальне зараз подорожчало, багато людей хоче на маршрутки пересісти, а не знаю.
Дуже погано, дуже негативно, тому що я тільки після 9 починаю рухатися в напрямку дому, а живу за містом, і я не уявляю насправді, як це буде відбуватися.
Ну, то погано, треба буде більше грошей на таксі давати.
Я проти. Маршрутки хай краще їздять до 11 години, так як зараз.
Я чула, я, наприклад, проти того, тому що моя дочка працює, вибачай голосу, працює до 10 години вечора. Як дитині добиратися при зарплаті 2000 гривень, я не знаю. Тому що, в принципі, ну можна раз заказати таксі, да? Якщо там, ну два.
О, то погано ходять, чим добиратися, пішки чи як?
Таксі?
Ну таксі, то знаєте, таксі не кожен може на таксі. Пенсіонерам на таксі не буде їздити.
А приходить субота-неділя, то я чекаєш, буває по годині, буває по півтора. Я не знаю, шофера міняються постійно. Одні переходять на 35-й, інші з 35-ї йдуть ще на якийсь.
Напевно, це погано. Треба, щоб пізніше.
Погано. Бо я довше перебуваю в центрі міста і деколи в 10 годині вже неможливо з нього виїхати.
Погано буде, напевно, я так думаю, а може і ліпше. Треба, щоб перевезення були рентабельними.
Ну це погано, тому що якщо зараз вони їздять довше і вони все рівно їздять дуже мало, то буде, напевно, ще гірше.
Негативно. Другого думки не може бути. Тож не тільки життя роботою закінчується.
Так чисто до 9-ї, то ні, ну тобто не розраховуєш свій час повністю. Треба і в магазин з'їздити, і всяке, тому що, наприклад, біля мене немає магазину близько, і мені треба кудись їхати, а потім вертатися. І так розраховувати час дуже важко тоді буде. Ну, тобто я проти, щоб тільки до 9-ї години.
Ще поки не в курсі.
Не в курсі.